Чергова акція на підтримку військовополонених відбулася напередодні Нового року. Рідні та друзі захисників, котрих Росія утримує в неволі, зібралися на перетині вулиці Соборної та проспекту Центрального. Дату обрали не випадково. Учасники акції хотіли нагадати, кому ми завдячуємо нашою свободою та можливістю відзначати прийдешні свята.
Всі ми зібралися разом, тому що в нас з вами один біль. Ми не будемо ним мірятись. Нам важливо зберегти єдність суспільства, а не жити за принципом «кожен сам за себе». Лише згуртувавшись разом, ми зможемо щось з вами змінити на краще. Багато хто думає про те, що будемо готувати на святковий стіл. Але ми з вами кожного дня, кожної хвилини переживаємо про те, де наші рідні і що з ними.
Після короткої промови та хвилини мовчання за полеглими воїнами учасники акції рушили по вулиці Соборній. Кінцевою точкою маршруту став Каштановий сквер, де захід продовжився.
Діти у нас малюють малюнки, які будуть передані за підтримки координаційного штабу нашим захисникам, які зараз перебувають на перших лініях оборони, для того, щоб вони знали, що їх підтримують, що їх чекають, що діти їм дуже вдячні за, за те, що вони можуть малювати, за те, що вони можуть посміхатися, за те, що вони можуть мирно жити і не хвилюватися за своє майбутнє.
Наприкінці учасники акції мали презентувати своєрідний перформанс, котрий зображує повернення наших захисників з полону. Однак через оголошення повітряної тривоги захід призупинили з міркувань безпеки. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.